Достатньо прозора. Про інтелектуальну сексуальність. Хей, друзі, з вами Дарі, і сьогодні я запускаю новий формат на своєму каналі, в якому ми будемо відтворювати образи зірок, і не тільки, у трьох категоріях: українські бренди, мас-маркет і також секонд, вінтажка або, наприклад, аутлет. У кожному випуску ми будемо брати за референс аутфіт і відтворювати його стилістично, але з важливою умовою – зібрати повноцінний аутфіт від взуття до сумочки в одному конкретному магазині або в конкретному бренді. Для першого випуску я обрала Charli XCX і її нещодавній вихід на шоу Saint Laurent. Він мені сподобався тим, що виглядає богемно, гранжево і також дерзко. Я таке люблю. Давайте подивимось, чи вдасться мені відтворити даний образ у трьох сегментах і подивимось, який вийде найвдалішим. Погнали! Давайте протягом цього відео ви спробуйте вгадати, скільки коштує кожен із луків, і напишете свою відповідь у коментарях. А в кінці відео я вам відкрию цю <laughs> таємницю, і ми з вами все разом підрахуємо. За українські бренди сьогодні у нас відповідає бренд Coosh. І на вході я запримітила ось цю шикарну максі-сукню і вирішила її взяти. На жаль, вона була єдина, що нам більш-менш підходить під настрій аутфіту. Також я шукала шкіряний бомбер у чорному кольорі, якого, на жаль, зараз немає в наявності. З бомберів, наприклад, є ось такий текстильний у такому нюдовому кольорі. І тому мій вибір пав на ось цю шкіряну куртку. Бачу гостроносе взуття, то, звісно, беру. Подивіться, яка крута пара з квадратним мисом. Дуже стильно виглядає. Щось у них є, знаєте, від Лоеве. Так як шкіряного бомберу немає в наявності, я вирішила звернути свою увагу на ось це вовняне пальто з чоловічого відділу, взяти, подивитися, як воно сяде. Окей, це те взуття, яке нам зовсім не підходить, але оминути його я не могла. Залишився один 40-й розмір, і я його беру, щоб показати вам, як вони сидять на ніжках. Ну що ж, наш перший образ готовий, і я хочу сказати, що дуже класна довжина сукні. Також ви можете додатково її регулювати за допомогою шлейок. Я, наприклад, в даному випадку більше відкрила зону декольте, тим самим ще більше подовжила сукню. Шкірянка об'єктивно дуже жіночно виглядає і не зовсім підходить під наш референс. Сюди все-таки треба якусь косуху і більш структуровану, масивну річ.
Ця пара взуття нагадала мені про шикарніший образ Чарлі на Гремі. Ці чоботи з відкритим мисом злегка у такому гладіаторському стилі додають шарму і нібито збирають аутфіт. Хоч і залишилась одна пара у 40-му розмірі, але вона настільки ідеальна, що я просто не могла не приміряти її. Єдине, що я зі своїм синцем на пальці поки що не можу дозволити собі подібне взуття, але вам рекомендую звернути увагу, це супер актуальна модель зараз. Образ з слінгбеками для мене також виглядає супер жіночно, і ми навіть не беремо до уваги, що на мені чоловіче пальто. До речі, як окрема одиниця, це пальто мені дуже сподобалось, воно структуроване, тримає класну форму, все, що треба для ідеального пальто. Але знову, як мені здається, не той вайб. Як не дивно, ця пара слінгбеків достатньо зручна, але все-таки це не мій тип взуття. Для мене це надто класично і жіночно. Сумок буквально декілька варіантів, і ці варіанти просто відрізняються кольором, тому щось типу вечірнього я не знайшла. Але ця хорошої якості, тож беріть на замітку. Якщо будете рахувати, скільки коштує образ, то окуляри не рахуємо, бо це також про Чарлі. Знаєте, коли ми думаємо про образ Чарлі, у нас перша асоціація – це з ультракороткими шортами, мікроспідницями та чорними окулярами і багатошаровість. Образ її бунтарський, зухвалий, але якщо заглибитись і проаналізувати її стиль, то ми помітимо, що він більш інтелектуальний і він більш про інтелектуальну сексуальність. Її вихід на шоу Сен-Лорана тому якраз і доказ. У цьому аутфіті якраз є і виклик, і елегантність, і прочитання правильної сексуальності. Це робить стиль Чарлі по-справжньому унікальним. Ну, дуже хвилююча тема сьогодення, бо в Україні тільки про це й залишилось говорити. Вам нормально просто копіпаснути з іншого блогу? Тупо в один в один. Говоріть на русском, а то слухати вухо вяне. Ведуча знімає про моду і стиль, але сама не модно вдягнена. Дешевий копіпаст. Ви стикались колись зі страхом осуду? Чи відкладали радощі життя, мрії, цілі на потім із-за думки інших? Щойно я вам прочитала коментарі під своїми відео. І скажу чесно, що в моменті я відчуваю гнів, обурення, засмучення, але розумію, що це біологічний процес і це нормально. Ще з років 14 я почала мріяти про свій YouTube канал. І навіть були спроби його почати, але все-таки страх осуду стримував мене. На жаль, наш мозок зациклюється на негативних думках, наприклад, що подумають люди. І цю думку ми чуємо з дитинства. І помітьте, що ніколи її не використовували в якомусь підбадьорливому сенсі. І тому багато людей так і не доходять до тієї точки, коли ти йдеш до мрії, коли ти йдеш за мрією і твориш у кайф. Думка оточуючих, навіть незнайомців, переважає твої бажання і твої дії. Спонсор цього відео Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. За QR-кодом, який ви бачите на екрані, або ж за посиланням в описі під цим відео, ви знайдете тест, який допоможе вам більш точно сформулювати ваш запит і також знайти спеціаліста. Кожен фахівець на платформі має свою відеовізитівку, і проглянувши її, ви будете розуміти, в якому напрямку працює той чи інший психолог. І також у вас є можливість скористатись промокодом LOU, який дарує вам 10% знижку на першу сесію з психологом. Це класна, крута можливість познайомитись з фахівцем особисто і зрозуміти, підходить вам ця людина, чи все-таки треба ще пошукати. Якось мені сказав психолог, що не створюй для тих, кому це може не сподобатись, вони тобі не цікаві. Бажаю, щоб після цього монологу у вас почав зароджуватись новий паттерн мислення. Я йду до своєї мрії. Мені цікаво, що скажуть люди, бо я знаю, що їм сподобається. Я одразу побігла за цією сукнею, як побачила. А мені здається, ця довжина буде міді, тому не зовсім нам підходить, але як один із варіантів, хай буде. Також знайдені дуже схожі шкірянки на Saint Laurent, <laughs> але, звісно, дешевша версія. Також у неї помітно, що є якесь взуття гостроноса. А ось це більш-менш, але пошукаємо ще. Знайдена ось така пара взуття. Мені подобається, що це матова екошкіра, не лакована, як, наприклад, ці. Але вони залишились в одному 38-му розмірі. Подивимось, поки що беремо. Сподіваюся, що я влізу. Ну що ж, я вже в примірочній. Зараз покажу вам швиденько, які айтеми взяла, і будемо приміряти. Ми тут маємо дві пари взуття, ось ці, які я вже вам близько показувала. І також я не могла обійти ось цю чарівну пару. Вона виготовлена з сатину, як я розумію. І так як, мені здається, у нас буде повністю чорний образ, ось цими туфельками ми можемо додати ізюмінку. Також ми маємо тут дві шкірянки, ось така в текстурованій шкірі і ось така в більш гладкій шкірі.
Чарівна сумочка. Це <laughs> насправді один варіант був як вечірній, який я змогла обрати. І також сукня, яку я вам вже трошки показувала. І будемо зараз все приміряти. Ну що ж, наш аутфіт з мас-маркету готов. А що скажете? Схоже чи не схоже на наш референс? З того, що тут моє, це окуляри, тому не рахуємо їх, просто додає шику, бо якось в Zara я не знайшла ті, щоб нам підходили. Звісно, довжини цій сукні не вистачає. Хочеться, щоб вона була максі. І також вона не дуже комфортна в зоні бедер. Якщо ви дівчинка, яка має красиві округлості в цій зоні, то можете впевнено брати на розмір більше, чи навіть два для комфортної носки. Так, з приводу шкіряного бомберу, не знаю, зараз приміряю другий варіант шкірянки і напишіть, який вам сподобався найбільше. Так, забула за нашу сумочку. Другий варіант з більш об'ємною, але більше з кроп-варіантом шкірянки. Виглядає ось так. Також я зрозуміла, що для конкретного цього образу Чарлі ця сукня недостатньо прозора, як ви <laughs> можете зрозуміти. А хочеться, щоб це була прям якась сукня з відділу білизни. Але я насправді нічого не знайшла навіть в якихось інших кольорах, тому зупиняємось на ось такому варіанті. Пишіть, як вам, чи одягнули б ви кудись подібний аутфіт. Найбільше мені в цьому аутфіті подобається саме сумка. І якщо б ця сумка мала не золоту деталь, а металеву, срібну, вона б просто відправилась до мого гардеробу, до моєї колекції, бо виглядає просто чарівно, і вона така, знаєте, увесиста, що дуже класно для такої сумки. Погнали далі. До речі, ви могли помітити, що я не показала, як
Менеджер, підійди, будь ласка, до
виглядає ця пара взуття в образі, тому що насправді із-за того, що такий матеріал, такий колір, я не знаю як, але пара додає просто образу, і мені років 10+, і тому якось взагалі не актуально і Старомодно, я б навіть сказала, це виглядало. Тому так. Мені здається, що зараз у мас-маркету трошки неопределенний час, вони не розуміють, мабуть, що буде актуально. І весняна колекція, яка висить зараз, вона така сира. Немає якихось цікавих айтемів і в основному база максимально класична і немає чогось такого, знаєте, вичурного. І сьогодні у нас на черзі також аутлет. Погнали, мені здається, це буде цікаво. Знайдено дуже хороший, класний аутлет з хорошими, наприклад, брендами. І ось це все, що ви бачите, це довгі сукні, з них я якраз починаю свій пошук. По шкірянкам є декілька від Sandro. Ось ця також дуже класна, крута. Нелегка, якщо чесно. Є ось така в приємному кольорі. З приводу шкірянки, мій вибір падає на ось цю. Мені подобається її колір, мені подобається, що вона зістарено виглядає. І також дуже крута шкіра, текстурна, м'яка. Тож беремо. Наша задача знайти якусь пару взуття, яка нам по розміру підійде, і також по вайбу. Задача буде не з легких, як мені здається, але я думаю, я з нею справлюсь. Так, у нас тут з вами маленька примірочна, але будемо якось викручуватись. На мені сукня кос напівпрозора з невеличким навіть шлейфом. Подол у неї асиметричний, також на мені косуха від бренду Topshop. Не можу з впевненістю вам сказати, шкіра це чи ні, але текстура офігенна і також мені дуже сподобався колір. За гостроносе взуття у нас сьогодні пара ботильйонів від Кос з дуже красивим каблуком, зверніть свою увагу. І також пара від Other Stories. Мені дуже подобається таке взуття, воно масивне, воно бунтарське, дерзке. І я дуже-дуже-дуже таке полюбляю. Сумочку взяла на швидкоруч, яку побачила. В основному там було куча варіантів бренду Sandro. І з того, що більш-менш нам би підходило, це єдиний такий варіант. Я спочатку не помітила, я б краще ту чорну Sandro замінила на ось цю Ребекка Мінков. Вона виконана в замші і дуже-дуже хорошої якості. Забула відзняти ціни у шоурумі Coosh, тому подивимось на їх сайті. Шкірянка наша – це екошкіра 8500, сукня 4700. Найулюбленіша пара взуття цього випуску. Зверніть увагу, що це натуральна замша 7900. Слінгбеки 4700, натуральна шкіра. Сумка із натуральної замші 5500 і чоловіче пальто з вовни 6500. Давайте швиденько по цінам пройдемось. Ціна сумочки, ціна сукні. Дві шкірянки, вони в одну ціну.
Ну і такої ж туфельки. Це у нас пара від Other Stories. Її ціна. Ця пара у нас від COS. Ціна. Шкірянка Topshop. Сукня COS. Сумка Сандра. Найдорожчі образи вийшли у бренду Coosh, найдешевше очікувано Zara і Outlet, ціна неоднозначна, дуже повпливала на ціну саме взуття. Скажу чесно, що я трошки переживала, чи вийде у мене відтворити хоча б вайб даного образу, тому ви обов'язково напишіть, як вам. І мені також дуже цікаво, який образ вам сподобався найбільше – з Coosh, з Zara чи з Аутлета. Де, гадаєте, був найбільший match? І, до речі, як ви вважаєте, надалі розбирати образи з якихось світських заходів, чи все-таки робити уклон на буденні аутфіти, але з якимись цікавими стилістичними прийомами? Пишіть в коментарях. Я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, ви можете поставити лайк під ним і також підписатись на канал, щоб не пропускати нові випуски. А зустрінемось ми з вами дуже і дуже скоро у новому випуску «Що носить Київ». Тож до дуже скорої зустрічі! Bye!